Судове засідання оголошується відкритим. Буде проводитись підготовче судове засідання по кримінальному провадженню відносно Семеряк Івана Івановича, який обвинувачується за частиною першої статті триста шістдесят шостої, частиною третьої статті п'ятнадцятої, частиною четвертої статті сто дев'яносто першої Кримінального кодексу України. Так, встановлюємо особи. Обвинувачений, прошу підніміться, назвіть свої прізвище, ім'я по батькові.
Селищний голова Івано-Франківської селищної ради Іван Семеряк.
Прізвище, ім'я по батькові назвіть хоча б.
Іван Іванович Семеряк.
Число, місяць, рік народження.
сімнадцятого квітня тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року.
Де ви народились?
Село Новини.
Де проживаєте?
Івано-Франк, селище Івано-Франкове, Ярослава Мудрого, один А.
Дане підготовче засідання буде проводити Яворівський районний суд Львівської області в складі головуючого судді Тесля з участю секретаря Хархалі за участю прокурора Синюта. Роз'яснюється право заявити відвід даному складу суду, якщо для того є якісь підстави. Чи є підстави для відводу складу суду сторони обвинуваченого? Довіряєте даному складу суду?
Довіряю.
Довіряєте. Значить, судом оголошується, що до початку судового засідання поступило повідомлення від Кенселу Юрія Романовича про здійснення ним відеозапису, так, судового засідання відповідно до статті одинадцятої Закону України про судоустрій і статус суддів. Також є повідомлення Хромчака Олега Ігоровича про те, що він має намір проводити фото та відеоматеріали, зйомку, так? Оскільки дане кримінальне провадження проводиться у відповідності до Кримінального процесуального кодексу України, а згідно статті двадцять сьомої Кримінального процесуального кодексу України, гласність, відкритість судового засідання, частина шоста, вказує, що кожен, хто присутній в залі судового засідання, може вести стенограму, робити нотатки, використовувати портативні аудіозаписуючі пристрої. Проведення в залі судового засідання фотозйомки, відеозапису, транслювання судового засідання по радіо, телебаченню, а також проведення звукозапису із застосуванням стаціонарної апаратури допускаються на підставі ухвали суду. Тому дані повідомлення ставиться на обговорення. Мене цікавить думка прокурора щодо надання дозволу Хромчаку та Кенселу проводити відеозапис даного судового засідання. Думка прокурора.
Ваша честь, вважаю за доцільне дозволити проводити фото-відеофіксацію судового засідання, оскільки судовий розгляд у нас є відкритим, гласним, тому жодних перешкод для цього я не бачу.
Думка е, з цього приводу е, не заперечуєте, так?
Не заперечую, ваша честь.
Оголосивши повідомлення, заслухавши думку прокурора та обвинуваченого, суд ухвалює надати дозвіл в залі судового засідання проводити відеозйомку Кенселу Юрію Романовичу та Хромчаку Олегу Ігоровичу. До початку розгляду судом оголошується заява, яка поступила від адвоката Каспріва Ростислава Ігоровича, зареєстрована першого лютого дві тисячі сімнадцятого року в канцелярії суду, Яка звучить слідуючим чином. У зв'язку з моїм знаходженням на лікуванні прошу вас розгляд кримінального провадження відносно Семеряка перенести на інший день. Розгляд справи призначений першого другого сімнадцятого року, захисник адвокат Каспрів тридцять першого першого сімнадцятого року.
Ваша честь, е, враховуючи те, що не з'явився у судове засідання захисник, е, по суті проводити підготовче судове засідання та прийняти по ньому кінцеве процесуальне рішення вважаю недоцільне, щоб не порушувати е, право сторони захист, е, обвинуваченого на захист. Проте у сторони обвинувачення є два клопотання. Це клопотання про відсторонення від посади обвинуваченого Семеряка та клопотання про покладення на обвинуваченого Семеряка обов'язків, передбачених статтею сто дев'яносто четвертою К П К України. Тому прошу суд надаю дані два клопотання.
Чи були вручені обвинуваченому захиснику такі клопотання?
Такі клопотання вручені обвинуваченому. Захисник викликався прокурором для отримання копій цього клопотання, проте не з'явився для його отримання і ознайомлення з цим документом.
Прошу, присідайте. Обвинувачений, чи були вам вручені такі клопотання?
Ну, п'ятнадцять хвилин до судового засідання, ваша честь. Сьогодні.
І тепер, сьогодні?
Так, так. І з клопотанням я не згідний, тому що тут пішли зміни.
Стосовно копій клопотань. Обвинувачений Семеряк, так як і його захисник, викликались до прокурора на тридцять перше грудня дві тисячі сімнадцятого року, тобто на вчорашній день, для отримання цих клопотань та ознайомлення з ними і забезпечення можливості підготовки до захисту і висловлення своєї думки стосовно цих клопотань. Однак, так як і захисник, обвинувачений Семеряк не з'явився до прокурора для отримання копії цього клопотання та повідомив, що він отримує копію цього клопотання безпосередньо перед судовим засіданням. У зв'язку з цим е, заходів, е, приводу чи жодних інших процесуальних примусових заходів як прокурор на даній стадії я вже застосовувати не можу, і це право обвинуваченого е, ознайомитись з цими документами. Така можливість йому була забезпечена, він був завчасно повідомлений про можливість отримання цих клопотань та ознайомлення з ними. Проте він свого правом не скористався, на виклик прокурора не з'явився, що знову ж таки вже можна буде оцінювати в подальшому при обранні запобіжного заходу, та е, отримав це клопотання сьогодні перед судовим засіданням. Тому вважаю, що його право на ознайомлення із матеріалами клопотань завчасно є дотримане у повному обсязі.
Е, Семеряк, чи згідні ви без вашого адвоката розглянути дані клопотання?
На даний час я прошу суду відсторонити. Не згідний. Тому що не погоджуюся раз, а друге, е, пан прокурор, подивіться в очі мені і говорить правду.
Не погоджуєтесь?
Коли був дзвінок до вас, я сказав, якщо потрібно, я, якщо не потрібно, я вам вручу е, перед судом. Якби ви мені сказали, приїдь, вручили повістку так, як повинно бути, Ви набрали телефон, я підняв, я ніколи від вас телефона не підняв. Я сказав, є робота, зайнятий, є проекти, пишемо зараз, е, зали е, нас одна нарада, е, заслуховували голову районної адміністрації, по сміттєзвалищу проблема є, не скажу, де я був. Я сказав, що якщо проблем не буде у вас, якщо то, то я вам вручу то. Якби ви ще раз сказали, надали мені повістку, вам не є воно тяжко. Я би однозначно приїхав, кинув все, бо я маю повістку і, і, і приїхав. Я, так що не треба, що я там ігнорую вам і не хочу. Ну давайте говорити в очі, правильно говорити. Ну а на що? Може ви не маєте за що їздити, то скажіть, не маєте часу або що. Щодо мого адвоката, пр- прошлий тиждень я говорив, ще говорив е, вчора з ним, захворів, каже, що він з прокурором розмовляв і прошу відложити то на десять днів, так як він десять днів буде е, з- в лікарні і лежить в лікарні. Такі.
Прошу прокурора слово.
Е, так, з свого боку також хочу сказати, що не передбачено ка пе ка обов'язку, тим більше вже на стадії судового розгляду, прокурором скеровувати будь-які повістки про виклик, більше того, їздити особисто їх вручати. ка пе ка чітко передбачено виклик у режимі телефонному, тобто шляхом телефонного повідомлення. У зв'язку з цим я до вас телефонував. Те, що ви не з'явились, я зараз не розцінюю як підставу для зміни запобіжного заходу і так далі. Просто я говорю про те, що можливість ознайомитись завчасно з клопотанням вам була забезпечена. Тобто ви могли приїхати, отримати копію цього клопотання і знайомитись з ним. Жодних питань в цьому немає. Тобто я не говорю, що ви чітко не з'явились на виклик і так далі. Я не зобов'язаний скеровувати повісток, я повідомив вам про можливість отримати завчасно. Так як ви не захотіли отримати завчасно вчора, прибувши до мене як до прокурора, я вручив вам перед судовим засіданням. У зв'язку з цим не бачу в цьому жодних процесуальних порушень. Я це маю на увазі. Стосовно неявки у судове засідання адвоката Каспріва, враховуючи те, що він не перебуває на лікуванні, зрозуміло, що це є поважна причина. Проте клопотання про відсторонення від посади відповідно до вимог статті сто п'ятдесят шостої ка пе ка України повинне розглядатись судом протягом трьох днів з моменту надходження цього клопотання. Також відповідно до статті сто вісімдесят шостої ка пе ка України клопотання про застосування запобіжного заходу, а у даному випадку обов'язки, передбачені статтею сто дев'яносто четвертою ка пе ка України, покладаються разом із застосуванням запобіжного заходу у вигляді особистого зобов'язання, який на даний час застосований щодо обвинуваченого, також повинно розглядатись не пізніше сімдесяти двох годин. Враховуючи те, що, як повідомив у своїй заяві і як адвокат Каспрів та повідомив обвинувачений Семеряк, що більше як десять днів буде перебувати, чи до десяти днів, так, буде перебувати на лікуванні захисник, це є тривалий термін і вважаю за доцільне та клопочу перед судом про залучення у порядку статті п'ятдесят третьої ка пе ка України для проведення окремої процесуальної дії, дії, а саме для розгляду клопотання про відсторонення від посади та розгляду клопотання про Покладення обов'язків, передбачених статтею сто дев'яносто четвертою ка пе ка України, через вторинну правову допомогу залучити, е, проц-, е, залучити захисника для обвинуваченого для забезпечення його права на захист.
Десь до десяти днів.
Е, Семеряк, чи маєте ви можливість е, і бажання найняти собі іншого адвоката, який міг би прибути протягом трьох діб, тобто протягом сімдесяти двох годин для розгляду даних клопотань?
На даний час я маю крайні свого адвоката за тим. Три дні ще ніхто не вилікувався, коли лежить в лікарні. А по-друге, я ще раз кажу, клопотання є, змі... є змінене щодо сьогоднішнього запиту. І я не згідний з тим клопотанням, що вони.
Що значить клопотання змінене?
Вони, з- вони е, тут е, фамілії і земельні ділянки подописували ще там ті. Ну, я знаю.
Це є нове клопотання.
Це нове клопотання.
Зрозуміло, значить, клопотання, ми поки його не розглядаємо по суті, ми тільки вирішуємо питання, коли його розглядати.
Це нове.
Значить, ви не, не, ви не будете собі наймати іншого адвоката?
Я не буду займатися.
Не будете наймати. Розглянувши е, клопотання, так, подані клопотання, заслухавши думку прокурора, заслухавши думку обвинуваченого, ухвалюю відкласти розгляд даних клопотань не більше ніж на три дні, звернувшись до е, Центру вторинної допомоги про забезпечення. Ну, якщо буде забезпечений Каспрів, значить Каспрів. Якщо протягом цього часу Каспрів не виздоровіє, оскільки в самому заяві Каспріва не вказано, на який термін він просить відкласти і скільки днів він буде хворіти. Жодного підтверджуючого документу, однак прокурор погодився з тим, що він хворий, підтверджуючого документ, що він дійсно хворіє, немає. Тому судом буде звер-, відповідне звернення надіслано до Центру вторинної допомоги про забезпечення адвокатом для проведення окремої процесуальної дії. Чи є ще якісь клопотання, які можна вирішити в даному судовому засіданні, прокурор?
Ні, ваша честь, жодних додаткових клопотань немає.
Обвинувачений, можливо, у вас якісь клопотання? Немає. Тоді на цьому сьогоднішнє судове засідання оголошується закритим.